І сестри, всіх. Сьогоднішній день давайте поміркуємо над тими читаннями, які церква сьогодні нам пропонує. Це притча про сіяча, яка, власне, сама в собі вже євангельський текст містить і тлумачення. І кожен із нас, вже чуючи саму притчу і тлумачення, може для себе застосувати ці слова, які почули, бо в різні періоди життя ми, певно, по-різному реагуємо на Слово Боже, на заклик Господа до життя. Ось, а із апостольського послання тут дуже важливі були слова апостола Павла, які нам е, важливо і можна співставити з тими євангельськими словами, які ми чули, поставити одне з іншим в контекст. Апостол Павло говорить слова, які ми, е, православні християни, або так само, як от і інші такі традиційні церкви, як католицька церква, е, буває, знаєте, якби десь, здається, пропускаємо, тому що на цих словах більше акцентують протестантські церкви. А саме, коли апостол Павло говорить, і з цього починається сьогоднішній уривок з послання, що людина спасається вірою незалежно від діл закону. І оце таке, як нам може здаватися, протиставлення віри і діл. Апостол Павло його просуває таку ідею, але він говорить не про діла взагалі, звернімо увагу, він говорить, власне, про діла закону, тобто про виконання всього того, що приписував Мойсеїв закон. Якщо ми перенесемо це на контекст нашого з вами життя і спитаємо себе, от якби апостол Павло жив сьогодні, то що би він мав на увазі, коли говорив би от щось подібне, як тоді він говорив християнам першого століття? Про які діла закона могло би йтися сьогодні, якби от нам, православним християнам, це проповідувалося? Ну і мені здається, що тут апостол Павло міг би звернути увагу, наприклад, на, наприклад, на постування, на те, які, скажімо, які традиції ми з вами маємо і часто сприймаємо ці традиції як свого роду закон. Хоча у нас нема такого, як закон Мойсея, який би нас, нам приписував обов'язково. Ось саме так, наприклад, молитися, саме так постувати, саме так от в різних аспектах життя, саме так, скажімо, проводити свята, саме так одягатися, саме так, там, скажімо, якось себе вести десь в подорожі чи щось інше. Нам, християнам, тут дана свобода. Але свобода не означає, звісно, з одного боку, вона не означає вседозволеності свободи. І свобода не означає поривати з традицією. Свобода – це значить творчо інтерпретувати традицію відповідно до своїх умов і обставин.
І от якби апостол Павло побачив, як ми сьогодні з вами проводимо, наприклад, ну традиційно проводимо е, певні такі періоди церковного року, пости, свята, особливо в таких традиційних більше культурах, де в сільській культурі, де більше цього дотримується, то це був би такий, знаєте, свого роду наш православний такий, вже не Мойсеєв, а якийсь наш такий свого роду закон, коли, наприклад, там свята не дозволяють щось робити нікому, навіть, знаєте, уявіть собі, що людина, от міська людина, коли вона на вихідні виїжджає, наприклад, на дачу до себе і працює там, то дехто може докоряти, що, мовляв, християнам не належить працювати в неділю, бо це є свято або в інше там свято. А для людини, яка виїжджає з міста, для неї це не є, вона працювала п'ять днів до цього в себе там в офісі чи на виробництві десь. І це для неї відпочинок, побути на землі, і навіть це виконання Божої заповіді, якщо можна так сказати, тому що Господь заповідав людині обробляти землю, щоб земля приносила свій плід. І це доручив Господь ще в раю першим людям, Адамові і Єву, цей сад, для того, щоб вони доглядали за ним. Так і той клаптик землі, який там хтось із нас має, теж він доручений Господом, щоб ми доглядали. Тому тут треба нам ставитися до цього з розумінням, не бездумно, як от, скажімо так, як в часи от апостола Павла, дехто вважали, що християни мусять дотримуватися всіх приписів Мойсеєвого закону. Особливо це стосувалося, звісно, обрізання, але і всіх інших моментів. Як ви знаєте, в юдейській традиції дуже багато є різних таких теж, відповідно до закону Мойсеєвого, порядків, що можна вживати в їжу, що не можна, одягатися, там правила молитви і так далі. Тобто багато всього такого, що складає, ну, всю палітру нашого життя. Воно так чи інакше ось цим законом регламентується. Апостол же наголошує, що людина виправдовується не цими обрядовими речами, хоча вони мають цінність самі по собі, і деякі з них є прямо приписані повелінням Божим в законодавстві ще старозавітному, але людина спасається вірою. Ось якою вірою? Для нас з вами сьогодні, в двадцять першому столітті, для людей такої постсекулярної вже культури і постмодерністської, для нас може здаватися, що віра – це ось я визнаю, що є Бог, я вірую, що Бог існує, і ось це вже віра. Я вірую, що Ісус Христос – це є Син Божий і Спаситель, і ось якби ось, ось є ця віра для нас з вами. Але це не є віра для людини біблійної культури, для тої людини, тому що це, ну, це дуже мало, щоб називати це вірою. Тому що тут ще нема ні довіри, тут ще нема вірності. Це просто переконання або припущення, або переконання в тому, що, що щось невидиме існує. Питання, як це невидиме впливає на моє життя сьогодні? Тобто, впливає воно чи ні? Я веду своє життя Розуміючи, що існує Бог, якби беручи це, це до уваги, що існує Бог і Він саме такий, як відкрито нам через Ісуса Христа. Чи я визнаю, що Бог існує, а роблю те, що мені захочеться, що захочеться моїй падшій природі, наприклад, до чого гріх мене тягне. І тоді про таку віру, скажімо так, в лапках, бо це не є віра, апостол же говорить, що біси вірять і тремтять. Тобто вони знають, що є Бог, але вони роблять абсолютно протилежно тому, чого хотів Бог від створених ним безтілесних духів. Так, вони не живуть в любові і не живуть в вірності Богу. І ось в притчі про сіяча, про яку ми сьогодні, яку ми сьогодні чули, теж от говориться про те Слово Боже, яке по-різному сприймається. І от там, пам'ятаєте, диявол забирає похищене в серцях для того, щоб вони не увірували і не спаслись. Не увірували, це ми розуміємо, не просто ну, стали атеїстами. Не увірували, це значить не жили відповідно до того слова, яке проголошується. Тому що Слово Боже, яке проповідується, от в Слові Божому, в Євангелії, наприклад, яке ми з вами слухаємо, читаємо, Євангеліє нам не надає е, якихось, е, ну, не є метою Євангелія надати нам певні там якісь філософські чи інші якісь раціональні аргументи, е, так би мовити, докази буття Божого, як потім свого, свого часу деякі філософи і богослови намагалися це людству запропонувати. Євангеліє нам не доводить таких аргументів, тобто не є метою Євангелія переконати людей в тому, що є Бог, або його, що ну, там є чи чогось нема. Метою Євангелія, метою проповіді Ісуса Христа є змінити наше життя, виправити наше життя, тобто, щоб ми жили в любові і в правді. От все, все в цьому місяці, все інше. Вся проповідь, Нагорна проповідь Христа, вона, власне, про це. Да, як суть заповіді Божих. Люби Бога і люби ближнього, як самого себе. Ось про різні аспекти цього, про різні моменти втілення Господь проповідує в своїх і прямих проповідях, і в притчах, і євангелісти наводять нам певні епізоди життя Спасителя, його дії, щоб показати, хто він і до чого він кличе людину. Тобто спосіб життя – ось те, що проявляє нашу віру, чи не проявляє. Людина, яка прийняла це слово, яке знайшло в нашому серці добру землю і проросло, ми розуміємо, що це е, та людина, якої вчинки показують, в кого вона вірує. І тому е, апостол Павло, говорячи про те, що людина спасається вірою, незалежно від діл закону, акцентує саме на справах закону, тобто на цих різних обрядових моментах, які були і які є в будь-якій релігійній традиції, в будь-якій людській традиції, в будь-якій культурі. Так само, як і в нашій сьогодні православній культурі є це ті ж прекрасні моменти, які ми, дехто з нас любить, дехто може їм, їми в якийсь час тяготиться, можливо, особливо з молоді. Але це не є закон, який би був непорушний. Законом же, справжнім законом нашим, який нам слід дотримувати, є Божі заповіді, які стосуються моралі, а саме люби Бога і люби ближнього як самого себе. І як сказав один із святих, здається, це Августин, сказав: люби Бога і роби, що хочеш. От якщо дійсно будеш любити, якщо дійсно будеш любити, то й будеш хотіти того, що буде відповідне цієї любові. Тобто ти не будеш хотіти ніяк, знаєте, цю любов, ну, підважити якось її, так, порушити ту довіру, яку має та людина, яка тебе, яка тебе любить, або той Бог, який тебе любить. Тож справжня любов, вона, власне, містить в собі все. Але це дуже непросто, ми розуміємо, легко говорити про це, і дуже непросто це втілити. Тому у нас є дуже багато різних інших заповідей саме, які нам розтлумачуються і пояснюють різні аспекти. Шануй батька і матір, так, не кради, не чини перелюбу, не вбивай, не бажай нічого, що є твого ближнього, не лжесвідчи і тому подібне. Ось це аспекти цього закону, це моральний закон. А є обрядові речі, які для нас не є таким законом, а які є традицією, до якої ми маємо ставитися розумно, творчо і е, щось розвивати, щось додавати до цієї традиції, а щось, можливо, і нове робити в цій же галузі. Ось, бо це не є щось таке, що через це, через традиції ми не спасаємося. Ми спасаємося тою живою вірою, яка, власне, може втілюватися в любові, а може не втілюватися, якщо вона не жива. Всім гарного дня, Божого благословення, причасників з прийняттям святих тайн Христових. Дуже приємно, що нас причащаються, як завжди, майже всі, а краще було б, щоб всі, без майже. Ось. Благословенного тижня всім. На наступному тижні в кінці у нас буде свято, День архістратига Михаїла і всіх безплотних сил небесних. Це буде в суботу наступну. Відповідно, в храмі буде напередодні ввечері святкове вечірнє богослужіння і в суботу дев'ятій літургія. Всім ангела-хранителя і Божого благословення.